ТЕРМІНОВО! Це почалося. Просто зараз, поки ви дивитеся це відео або займаєтеся своїми справами, штучний інтелект вже переглядає ваші рахунки. Це не фантастика і не сюжет з фільму про майбутнє, це жорстка реальність дві тисячі двадцять шостого року, про яку мовчали в новинах до останнього моменту. Ваша пенсія більше не належить вам автоматично, тепер її треба заслужити перед бездушним алгоритмом. Система, яка мала би полегшити життя, почала масове блокування виплат і під удар потрапили мільйони. Ви думаєте, що вас це не стосується, бо ви все життя чесно працювали? Помиляєтесь. Новій цифровій системі байдуже на ваш стаж, їй важливі лише цифри, які не зійшлися у базах даних податкової, прикордонників та банку. Рахунки заморожують миттєво, без попередження, і розблокувати їх – це сім кіл бюрократичного пекла. Додивіться це до кінця, якщо не хочете одного ранку побачити на балансі нуль замість законних коштів. Вітаю вас, друзі! Я ваш правозахисник, юрист, який спеціалізується саме на пенсійному забезпеченні та соціальних виплатах. Ми з вами вже е, пройшли чимало змін у законодавстві, але те, що відбувається зараз, виходить за рамки звичного розуміння права. Перш ніж я розкрию всі карти цієї схеми, мені дуже важливо знати географію нашої спільноти, щоб розуміти масштаб проблеми по регіонах. Будь ласка, напишіть просто зараз у коментарях, з якого міста чи села ви мене дивитеся. Чи це Київ, чи Харків, можливо, Одеса, або ж ви зараз перебуваєте за кордоном у Варшаві чи Берліні. Це вкрай важливо, бо нова система працює по-різному, залежно від вашої геолокації. Напишіть, я почекаю секунду, а заодно побачу, скільки нас тих, хто хоче знати правду. Давайте згадаємо, як було раніше. Ще якихось десять-п'ятнадцять років тому пенсійна система була громісткою, паперовою, повільною, але вона мала одну важливу рису – людське обличчя. Ви знали свою листоношу, яка приносила пенсію додому. Ви знали інспектора у пенсійному фонді, до якого можна було прийти, постукати у двері, показати трудову книжку, поскаржитися на життя, і вам би допомогли. Так, були черги, були загублені папірці, але не було цього тотального цифрового нагляду. Гроші нараховувалися за відомостями, і ніхто не знав, скільки у вас курей у дворі, чи допомагають вам діти, і чи купили ви собі новий телевізор. Банківська таємниця була справді таємницею. Банк був сейфом, а не шпигуном. Якщо ви отримували пенсію на картку, банк не звітував податковій про кожну витрачену вами гривню. Кордони були окремою історією, прикордонна служба мала свої бази, пенсійний фонд свої, і ці бази між собою практично не спілкувалися. Щоб пенсійний фонд дізнався, що ви виїхали за кордон на півроку, їм треба було робити спеціальні запити, чекати місяцями на відповідь, і часто Ця бюрократична машина просто буксувала, що грало на руку звичайній людині. Люди могли поїхати до дітей у гості, жити там місяцями і спокійно отримувати свою зароблену тяжкою працею пенсію на українську картку. Це вважалося нормою, це було вашим правом власності на ці гроші. Але часи змінилися. Технології, які мали б служити нам, тепер взяли нас у лещата. У дві тисячі двадцять шостому році ми прокинулися в новій реальності. Запущено і вже на повну потужність працює єдина автоматизована система верифікації соціальних виплат, керована штучним інтелектом. Що це означає простою мовою? Уявіть собі гігантського цифрового павука, який сплів мережу з трьох головних джерел інформації – Державної податкової служби, Державної прикордонної служби та банківської системи. Раніше ці відомства були як окремі острови, тепер це єдиний материк. Штучний інтелект аналізує дані в режимі реального часу, двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Йому не треба відпочивати, він не бере хабарів і з ним неможливо домовитися. Він шукає розбіжності. Найменша нестиковка у ваших даних – це щробій, це червоний прапорець, і система автоматично, без участі живої людини, формує команду «Стоп». Пенсія блокується. Давайте детально розберемо, яким категоріям пенсіонерів загрожує не просто перевірка, а реальне припинення виплат вже сьогодні. Хто в зоні ризику? Перша і найбільша категорія – це пенсіонери, які перебувають за кордоном. Раніше ви могли виїхати, і якщо ви не змінювали прописку офіційно, система вас не бачила. Тепер база прикордонників автоматично передає дані в пенсійний фонд. Якщо штучний інтелект фіксує, що особа перетнула кордон і не поверталася в Україну понад дев'яносто днів, а в деяких випадках цей термін ще менший, згідно з новими поправками, вмикається алгоритм призупинення виплати. Логіка держави залізна і жорстока. Якщо ви не в Україні, ви не витрачаєте гроші тут, не підтримуєте економіку і, можливо, вже отримуєте соціальну допомогу в іншій країні. Система вважає, що ви вибули, і блокує картку до з'ясування обставин. А з'ясування може тривати місяцями. Друга категорія – внутрішньо переміщені особи, В П О, які не пройшли фізичну ідентифікацію. Це болюча тема. Багато хто думав, що достатньо один раз зареєструватися і все. Але штучний інтелект аналізує геолокацію використання банківської картки. Якщо ви зареєстровані як переселенець у Вінниці, а ваша картка активно світиться в магазинах Києва протягом трьох місяців, система ставить галочку «Невідповідність місця проживання». Результат – блокування пенсії та вимога з'явитися особисто для підтвердження. Третя категорія – це так звані мертві душі, не, але під цю гребінку часто потрапляють абсолютно живі люди. Йдеться про пенсіонерів, у яких на карткових рахунках немає руху коштів понад шість місяців. Раніше це нікого не хвилювало. Ну, збирає людина гроші, відкладає на смерть чи онукам, це її право. Тепер ні. Алгоритм міркує так.
Якщо карткою не користуються, гроші не знімають, комуналку не платять, значить, пенсіонер або помер, або втратив доступ до картки. Щоб зберегти бюджетні кошти, виплата зупиняється автоматично. І доводити, що ви просто економили, доведеться довго і нудно. Четверта і дуже небезпечна категорія – це пенсіонери, які мають неофіційні додаткові доходи. Ось тут вступає в гру об'єднання з податковою та банками. Ви думали, що продаж городини на ринку і зарахування цих коштів на картку сусідам – це дрібниця, або діти скидають вам на картку по два-три тисячі гривень щомісяця на ліки. Штучний інтелект бачить ці надходження. Якщо сума регулярних поповнень картки перевищує певний ліміт або має систематичний характер, система класифікує це як незадекларований дохід. Це може призвести не лише до скасування субсидій, але й до перерахунку пенсії, якщо вона була прив'язана до мінімальних доходів. Податкова тепер бачить все – кожен переказ, кожну копійку, що впала вам на рахунок ззовні. Трохи відволічимося і поговоримо про те, що це означає для нас, як для суспільства. Знаєте, коли я читаю нові постанови Кабміну, я бачу там сухі цифри і терміни – оптимізація, верифікація, цифровізація. Але за цими словами ховається величезна прірва між державою і людиною. Влада каже нам, що це робиться для боротьби з шахраями. Мовляв, скільки мертвих душ отримують пенсії, скільки людей незаконно беруть допомогу. І частково це правда, шахраї є. Але чому інструмент боротьби з шахраями нагадує килимове бомбардування, яке накриває всіх без розбору? Чому вісімдесятирічна бабуся повинна розбиратися в смартфонах, Дія підписі та відеоідентифікації, щоб просто отримати свої кровні, зароблені сорок роками стажу на заводі? Це схоже на те, якби вас змушували щомісяця доводити, що ви живі, дихаєте і маєте право їсти хліб. Система дві тисячі двадцять шостого року побудована на презумпції винуватості. Ти апріорі підозрюваний, поки не доведеш зворотне через екран свого телефону або у черзі в банку. Ми втрачаємо щось дуже важливе – довіру. Людина відчуває себе під ковпаком. Кожна покупка ліків, кожен буханець хліба, оплачений карткою, це байт інформації, який десь там на серверах аналізує холодна машина. Вона не знає, що у вас болять ноги, що вам важко дійти до відділення, що ви забули пін-код. Вона бачить anomaly detected, виявлено аномалію, і натискає віртуальний рубильник. І ось ви стоїте біля каси, позаду черга, а термінал пише «відмова». Я хочу зробити невелику паузу і запитати вас прямо зараз. Друзі, це важливо для розуміння статистики. Напишіть у коментарях, чи траплялися у вас за останній рік випадки, коли банк вимагав від вас оновлення даних, або, можливо, вам приходили дивні ес ем ес про необхідність пройти ідентифікацію.
Поставте плюс, якщо стикалися з тиском банку, і мінус, якщо поки що все тихо. Я читаю кожен коментар, і це допоможе мені сформувати колективне звернення до відповідних органів, якщо ми побачимо масовість проблеми. Не мовчіть, ваша активність зараз – це ваша зброя. Отже, повертаємося до нашої суворої реальності. Ви зрозуміли, що під ковпаком усі, система не обирає улюбленців. Але що робити? Як вийти з цієї ситуації, якщо ви потрапили у ці лещата, або, що краще, як запобігти біді? Як юрист я дам вам чіткий алгоритм дій. Запам'ятовуйте, а краще записуйте. Перше і найголовніше правило виживання у дві тисячі двадцять шостому році – активність. Ваша банківська пенсійна картка не повинна спати. Штучний інтелект реагує на тишу. Якщо ви звикли знімати всю пенсію в день отримання і далі користуватися готівкою, змінюйте звички. Залиште хоча б десять-двадцять відсотків суми на картці і розраховуйтеся нею в магазинах. Купуйте хліб, молоко, ліки саме карткою. Хоча б п'ять-сім транзакцій на місяць. Це дає сигнал системі. Клієнт живий, клієнт в Україні, клієнт користується коштами. Це ваша цифрова кардіограма, поки вона пульсує, вас не чіпають. Друге – ідентифікація. Якщо ви перебуваєте за кордоном або є В П О, не чекайте, поки вам заблокують картку. Проходьте відеоідентифікацію добровільно кожні шість місяців. Так, це незручно. Так, зв'язок буває поганий, а портал пенсійного фонду висне. Але це єдиний спосіб сказати державі «Я тут». Зайдіть на веб-портал електронних послуг П Ф У. Запишіться на відеоконференцію. Підготуйте паспорт, ідентифікаційний код. Під час дзвінка вас запитають стандартні речі: хто ви, де ви, номер вашої пенсійної справи. Це займає п'ятнадцять хвилин, але гарантує вам півроку спокою. Не ігноруйте повідомлення від банку в додатку. Якщо банк просить оновити дані, це не спам, це останнє попередження перед блокуванням. Третє, розберіться з доходами. Якщо вам допомагають діти, нехай вони не переказують гроші напряму на вашу пенсійну картку. Заведіть для цього окрему картку в іншому банку для виплат, яка не прив'язана до соціальних виплат. А найкраще – готівка або перекази через системи, які менше моніторяться, хоча таких стає все менше. Пам'ятайте, що пенсійна картка – це святе, на ній має бути лише пенсія та ваші витрати. Будь-які ліві надходження – це ризик перевірки податковою. Четверте, для тих, хто за кордоном. Якщо ви розумієте, що не повернетеся найближчим часом і у вас є можливість, оформіть офіційний вихід на пенсію в тій країні, де ви є.
за міжнародними угодами, якщо вони діють, або ж уважно слідкуйте за тим, щоб не порушувати терміни перебування. Але найголовніше – користуйтеся українською карткою там, хоча б для дрібних покупок. Або, якщо боїтеся комісій, робіть онлайн-платежі на українських сайтах, наприклад, поповніть комусь мобільний в Україні. Система має бачити активність, але тут є ризик. Якщо транзакції лише закордонні, Пе Еф У це бачить. Тому ідеальний варіант – відеоідентифікація. Це ваш бронежилет. А тепер це до розв'язки. Ми опинилися в ситуації, коли держава делегувала свої повноваження машині. Це зручно для бюджету, але катастрофічно для прав людини. Виграти суд у штучного інтелекту неможливо, бо судитися ви будете з пенсійним фондом, який просто розведе руками і скаже, це автоматичний моніторинг. Але виграти цю війну можна хитрістю і дисципліною. Ви маєте стати прозорими там, де це потрібно системі, і захищеними там, де система хоче забрати зайве. Не давайте їм приводу вважати вас мертвою душею. Будьте голосними, будьте активними. Якщо вашу картку заблокували, не чекайте. Пишіть заяви, скарги, залучайте юристів, звертайтеся до омбудсмена. Система розраховує на те, що пенсіонер махне рукою, змириться, побоїться. Зламайте цей розрахунок. Пам'ятаєте, на початку я сказав про клікбейтний заголовок і про те, що нова система там це не просто перевірка, а щось більше. Так от, відповідь на питання, що насправді відбувається, це не просто запуск автоматичної системи, це тестування моделі цифрового громадянства, де ваші права існують тільки доти, доки ви підтверджуєте їх у цифровому просторі. Система, яка об'єднала податкову, прикордонників і банки, це прообраз майбутнього контролю за кожним кроком. І е, пенсіонери стали першими, на кому цю систему обкатують. Чому? Бо вони найбільш вразливі і найменше опираються. Якщо проковтнуть пенсіонери завтра, ця система прийде за зарплатами бюджетників, а післязавтра за заощадженнями кожного українця. Тому, захищаючи свою пенсію сьогодні, ви, по суті, захищаєте право на приватність для своїх дітей і онуків. Вам може здатися, що я згущую фарби, але запитайте тих, хто вже сьогодні вранці не зміг розрахуватися в аптеці. Для них майбутнє вже настало, і воно не таке світле, як на рекламних плакатах Мінцифри. Тримайте руку на пульсі, перевіряйте свої рахунки, не ігноруйте дзвінки з банку і, будь ласка, допоможіть своїм старшим родичам пройти цю кляту ідентифікацію. Бо крім нас з вами, у них нікого немає. Штучний інтелект жалю немає. А ми маємо. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі інструкції, і бережіть свої нерви та гроші. До зустрічі!